Серед численних злочинів людства, які розлютили Зевса, злочин Лікаона став останньою краплею. І саме тоді, побачивши, що людство опустилося нижче навіть тварин, Зевс промовляє: цьому світові більше не місце під небом. Він викликає хмари й бурхливі води, наказує Посейдонові підняти морські глибини. Усе життя було змите, крім Декаліона і Піри. Декаліон – це один із найправедніших героїв грецької міфології, син титана Прометея. Отже, спадкоємець мудрості, передбачливості і любові до людей, одружений з Піррою, дочкою Епіметея та Пандори. У них поєдналися дві лінії – дар і прокляття. Коли Зевс вирішив знищити людство потопом, Прометей попередив сина. Декаліон збудував ковчег, а за деякими версіями скриню, в якому разом із Піррою дрейфували 9 днів і ночей. То це новий початок чи друга спроба? Чи тільки шанс не повторити стару помилку? Як би там не було, через певний час вони пристали до гори Парнас, єдиного місця, що залишилося над водою. Після потопу вони звернулися до богині Феміди, щоб дізнатися, як відновити людський рід. Феміда дала загадку. Вона сказала: кидайте за спину кістки Великої Матері. Декаліон і Пірра зрозуміли, що йдеться про каміння з землі. Камені, кинуті Декаліоном, ставали чоловіками, а ті, що кидала Пірра, – жінками. Так народилося нове людство з каменю, тобто загартоване, витривале й очищене.